Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Національний телемарафон «Єдині новини» в прямому ефірі. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. Доброго усім ранку.
Ну, далі ми говоримо про події на фронті, яка ситуація там, про китайських найманців, про першу реакцію зі Сполучених Штатів Америки, а також про зброю, яка допомагає збивати дрони. Тобто це дрони, які збивають шахеди, наскільки ця зброя ефективна, як вона себе показала. Далі ми говоримо про це все з Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України, військовим експертом. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Так, так, добре.
Пане Олександре, з'явилася перша реакція Сполучених Штатів Америки на затримання китайських найманців Збройними силами України. Речниця Державного департаменту США Темі Брюс назвала тривожними докази участі громадян Китаю у війні проти України. Про що взагалі говорить поява китайських найманців на території України і як ви розцінюєте таку реакцію Сполучених Штатів Америки?
Ну, ви знаєте, що вже ні для кого не є таємницею, що Росія залучає громадян інших країн до війни проти України, і фактично вони розпочали кампанію вербування найманців з другої половини дві тисячі двадцять другого року, доволі таки активно. Тоді навіть Лавров, міністр закордонних справ Росії, говорив про те, що ми завеземо з Близького Сходу і так далі. Ну і потім це все вийшло взагалі у відкриту, відправ-, відкриту відправку військ з Північної Кореї, фактично не приховуючи рівень допомоги, який надала ка ен де ер Росії, рятуючи ситуацію їй в артилерії, починаючи з другої половини дві тисячі двадцять третього року, потім відправивши свої війська. Ну і громадяни з різних країн фіксувались і потрапляли в полон до Сил оборони України, Збройних сил. Це були і е, громадяни з африканських країн, Сомалі, і не тільки, і з Близького Сходу, і зараз ми бачимо з Китаю. І звичайно, що раніше до цього не фіксувалися, були поодинокі, скажімо, неофіційні повідомлення про те, що фіксували громадян Китаю озброєних е, фактично в російській формі на території Росії, в прикордонних областях з Україною. А зараз це безпрецедентний до цього випадок, коли на території України затримують озброєних громадян Китаю, які виконують завдання фактично в складі російських військ. І звичайно, що це потребує реакції. Дуже добре те, що президент України публічно оприлюднив цю інформацію, продемонстрував документи. Зараз буде слідство, розслідування, результати, я думаю, про які всі будуть поінформовані, в тому числі і е, Китай, звичайно, тому що тут потрібно прояснити їхню позицію. Другий момент. А, ну, не одне журналістське розслідування є, в тому числі я хотів би сказати, і не тільки журналістське розслідування, наприклад, повідомлення розвідувального співтовариства США дві тисячі двадцять четвертого року про те, що Китай все більш активно допомагає Росії в плані допомоги і відправки певних технологій, в плані того, що е, китайський уряд не завжди, скажімо, бачить, ну скажу в лапках, та співпрацю китайських компаній з російськими в сфері технологій подвійного призначення, що дають можливість Росії виробляти озброєння і покращувати, і удосконалювати і свої дрони, і інші види озброєнь, і системи прицілювання наведень, і авіацію, і багато чого іншого. От, і тому, звичайно, що рівень взаємодії відомий. Плюс економічна співпраця – це те, що Китай є одним із найбільших покупців російського газу та нафти у світі. Але військ до цього ще не було. І тому зараз, звичайно, що потрібно з'ясувати всі обставини, чи це не є якісь домовленості, очевидно, що вони не є публічними, а скоріш таємними, чи немає таких домовленостей між Росією та Китаєм, які б свідчили про те, що от дійсно Китай відправляє неофіційно, звичайно, під прикриттям якихось своїх військових. Тому що я маю три версії цих подій. І перша якраз полягає в тому, що це відбулося з відома китайського уряду. Китай хоче перейняти певні технології і перейняти досвід ведення сучасної війни, як війна трансформується і змінюється. І тому вони відправили якісь свої загони спецпризначенців в невеликій кількості, але з дозволу влади. Друге, це те, що Китай, фактично уряд, Компартія Китаю могли знати, що окремі громадяни їдуть воювати, але не санкції уряду, просто вони закривали на це очі. І зараз їм на це очі, ну, покажуть вкотре, і, можливо, вони вже будуть вживати відповідні заходи. І третє, що це просто громадяни Китаю, які з метою заробітку в сферу іншої, в силу іншої мотивації просто поїхали, можливо, не з Китаю, а з третіх країн. Яка із цих версій виявиться найбільш вірогідною, я думаю, що незабаром ми дізнаємося за результатами розслідування. А щодо реакції США, ну ви бачите, що є продовження слів речниці Державного департаменту. І я би звернув на це увагу, тому що повна цитата полягає в тому, що дійсно США стурбовані і Китай є спонсором цієї війни Росії проти України, але далі говориться про те, що це вкотре підтверджує правоту слів президента США Дональда Трампа, говорить речниця Держдепартаменту, про те, що співпрацю Росії та Китаю потрібно зупинити для того, щоб вони не були загрозою для вільного світу. А як зупинити? Ви знаєте, що є різні версії, які дискутуються в тому числі в США, в естеблішменті, особливо зараз в наближених колах і синктенках до діючої адміністрації, про те, що Росія може бути потрібна США якраз з метою стримування Китаю. Тому подивимося, які будуть кроки. Поки що ми бачимо, що кроки вживаються проти Китаю, і запроваджуються додаткові мита, але стовідсоткових мит проти Росії ми, на жаль, поки що не побачили.
Пане Олександре, як ви правильно сказали в своїй відповіді, не вперше з'являються в лавах російської армії найманці іноземні, але на моїй пам'яті вперше викликають посла цієї країни, найманці з якої з'явилися в Україні, для пояснень. Зокрема, про це напередодні повідомив Андрій Сибіга, міністр закордонних справ. Яка може розмова вестися з послом Китаю в Україні?
Ну, ви знаєте, звичайно, що, е, я думаю, дві позиції, які можуть бути найбільш такими ймовірними і про що треба говорити. По-перше, е, ну, е, скажімо так, е, Україна, я думаю, не зацікавлена в тому, щоб е, входити в якусь конфронтацію з Китаєм і ніколи не була зацікавлена. Абсолютно. Е, і це зрозуміло. З іншого боку, ми не можемо просто спостерігати за тим, що Китай може бути все більше втягнутий у цю війну проти України. Ми повинні захищати наші інтереси, і тому викликати представника Китайської Народної Республіки в Україні – це абсолютно правильний і зрозумілий крок. Друге, я думаю, що тут мова буде йти про те, щоб Китай пояснив свою позицію і сказав, яка його точка зору офіційна щодо того, що відбувається. Чи підтримує Китай участь своїх громадян у війні? І це теж важливо, важливий меседж має бути від Китаю. І наступне, на цьому тлі, звичайно, хотілося б побачити певні кроки від Китаю щодо скорочення підтримки Росії на тому рівні, на якому сьогодні є, і закликів Пекіну до Кремля, до Москви припинити агресію. Вони мають відповідні інструменти, які в тому числі можуть бути важелем тиску на Росію. Я думаю, що щодо цього і ведеться відповідний діалог. Буквально нещодавно президент України підписав указ і про призначення нового посла України в Китай. Я думаю, що це, вочевидь, теж буде одним із перших таких завдань і кейсів для нашого посла в Китаї, для того, щоб ну, з новими силами включитися саме в цей процес, аби а, фактично спробувати розривати ось цю співпрацю дійсно між Китаєм а, та Росією, але в той же час, щоб це не призвело до того, що Росія має стати якоюсь базою для стримування Китаю, і а, на тлі цього проти неї можуть бути скасовані санкції Заходом, особливо Сполученими Штатами Америки.
Тобто тут ситуація, ну скажімо, вона складна, але безумовно, що в цьому сенсі викликати представника – це, звичайно, був абсолютно правильний крок.
Пане Олександре, давайте перейдемо до е, наступної теми. Це удари масовані шахедами з боку росіян. Цієї ночі ми е, бачимо новини з Харкова, Дніпра, Краматорська, невтішні про те, що шахеди повлучали у житлові будинки, багато постраждалих, в тому числі в Дніпрі. Е, але от тим часом в Україні вперше публічно показали дрон, який збиває шахеди. Це передає телеканал «Ми Україна». За словами виробників, це перший такий найуспішніший дрон такого типу. Лише за останні два місяці знищено ним двадцять шахедів і близько десять розвідувальних безпілотників. От сам дрон ми зараз можемо бачити на екранах, а його характеристики, ну мінімальні, які потрапили у поле зору журналістів, які можна, про які можна розповідати, це те, що сам цей дрон працює на висоті до п'яти кілометрів і розвиває швидкість до двохсот кілометрів за годину. <clears throat> Перепрошую. Про що вам говорять такі характеристики цього дрону?
Я не буду обговорювати технічні характеристики дрону, можу сказати в загальному тільки, що ви бачите, що Україна вживає кроки і у нас з'являються рішення технологічні, які викликані безпосередньо ситуацією, пов'язаною з ударами з повітря. І ми прекрасно маємо розуміти, що зараз ворог а, вносить технологічні зміни а, у застосування шахедів. Це очевидно. Тобто те, що Росія працює системно над тим, щоби робити польоти шахедів менш помітними для наших засобів реагування, чи то мобільних вогневих груп, чи то менш видимими для наших радарів і виявлення, чи то менш вразливими до наших систем радіоелектронної боротьби, це факт. І у нас триває фактично змагання і війна от в оборонно-промисловому комплексі, хто знайде найкращі технологічні рішення. Технологічні рішення полягають і в тому, що з'являються відповідні засоби, які дають можливість збивати дрони на е, більшій висоті. Те, що ви вже зазначили, те, що є у відкритому доступі про цей дрон, до п'яти кілометрів висоти, свідчить саме за себе. Це вам відповідь про те, на, на які висоти на сьогоднішній день можуть, на яких висотах літати шахеди. І відповідно, і відповідно для того, щоб протидіяти, застосовуються різні засоби.
Пане Олекс... Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.